Степану Васильовичу 60, він інвалід другої групи, має розумові вади, а ще йому ампутували ногу. Чоловік жив собі-не тужив у будинку для пристарілих на Вінниччині та якось вигадав підзаробити гроші і відправився просити милостиню. І тут пенсіонером-калікою, що викликав жалість у людей, цинічно скористалися. Його запримітили місцеві роми, відібрали паспорт і змусили жебракувати, але вже не для себе, а на господарів.
Ну, своїм ходом там.
Так Степан Васильович перетворився на справжнього раба.
Взагалі. Просив, ходив на трасі там. О. А тоді з Києва поїхали в Тернополь, вже не з Миренку зразу, а в Тернополь, а там в Тернополі приходилось заробляти ще їм. Ми, розумієте, от з двома.
У рабство до ромів чоловік потрапив майже 2 роки тому.
А це вже третю зробив, це вже то лі тролейбусом добиралися там.
За цей час вони, як циркову тварину, возили його різними містами України та навіть Росії.
О,
Зрештою, оселилися у Жмеринці. І скрізь заручник мусив просити милостиню у найлюдніших місцях.
Використовували його в жебратстві на території всієї України. Це і Київська область, і Житомирська область, і Івано-Франківська, Тернопільська область.
За день чоловікові вдавалося напросити по кількасот гривень, тому відпускати на волю пенсіонера ніхто не збирався.
Такого упустити клієнта. Він же ж для них клієнт, він для них гроші заробляє. Як він казав, мені сам лічно Степан розказував, що він по 600 рублів в день їм приносив тільки що напросив.
в день.
Але усі кошти у нього забирали рабовласники.
Ага.
Біля прохача постійно знаходилася наглядачка, 13-річна дівчина-циганка.
Ну і скільки там родичів. То й так воно вийшло.
Вона забирала виручку та стежила, аби чоловік нікому не поскаржився.
І в Житомирі. Ну, він не циган був, він мадяр.
Якщо намагався бодай з кимось заговорити, його били.
Не мав права там щось їсти купити там за ці гроші чи ще ж. О, я все мусив віддавати.
За 2 роки поневірянь Степан Васильович добряче натерпівся, спав по закутках, харчувався гірше собаки і жебракував у будь-яку погоду.
Тримали його в нелюдських умовах, кормили його вода, хліб, буває якась похльобка. Значить, при цьому, коли громадянин казав, що він відмовляється жебракувати на них, то вони постійно його били.
Терпіти стало не сила, і пенсіонер наважився розповісти про все продавчині з магазину, поряд з котрим просив милостиню. Жінка і повідомила поліцію. Тепер Степан Васильович знову у будинку престарілих, нагодований та доглянутий.
Ми поїхали, його забрали, відмили, привели до порядку. Був дуже неопрятний, по-перше. Ну і як інвалід другої групи, який стан може бути? Іменно хворобливий.
Тут кажуть, пенсіонер повернувся у важкому психологічному стані і потребує серйозної реабілітації.
Його переслідував страх бути викраденим циганами, він боявся виходити з приміщення, він був збуджений. Я з ним особисто постійно спілкувалася, щоб знизити оцю напругу.
Паспорт та пенсійне посвідчення чоловікові правоохоронці повернули. Документи знайшли у 28-річної циганки під час обшуку.
Надо было сказать: "Дай мне мой паспорт", но не делать так.
Група складалась з трьох осіб, які, використовуючи вразливий стан та обман, втягнули спочатку в боргову кабалу, а в подальшому в жебратство.
Організаторку злочинного заробітку затримали. Їй інкримінують одразу дві статті – торгівля людьми та втягнення у злочинну діяльність дитини. За це жінці загрожує до 15 років тюрми. Не уникнуть відповідальності і двоє її спільників.